Доброго дня, діти! Послухайте, будь ласка, віршик-загадку, щоб здогадатися, яке число і цифру ми будемо сьогодні вивчати. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Скільки грибів було на спинці у їжака? Так, один. А скільки він знайшов грибів? Теж один. Давайте порахуємо, скільки грибів стало у їжака. Один гриб, два гриба, всього два гриба. А ось і цифра, яка позначає число два. Це цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. От така, як бачиш, двійка. Цифра два позначає два предмети. На що ж схожа цифра два? Поглянь, і каченя, і двійка так спритно вигинають шийки. Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, цифру два нам показав. Діти, два можна назвати ще словом пара. Пам'ятаєте, ми це вчили в минулому році. Давайте пригадаємо. Пара шкарпеток, пара чобітків, пара рукавичок, пара туфельок. А тепер погляньте на малюнки і позначимо цифрами кількість предметів на них. І почнемо ми з верхнього лівого куточку. Скільки лисичок? Якою цифрою позначимо? Так, цифрою один. Скільки зайчиків? Рахуємо. Один, два, всього два зайчика. Позначимо цифрою два. Рахуємо ялинки. Одна, дві, всього дві ялинки. Позначаємо цифрою два. Скільки білочок?
Так, одна. Позначаємо цифрою один. А скільки сонечок? Одне. Теж позначаємо цифрою один. Молодці! А тепер самостійно порахуйте, скільки м'ячів у клоуна. Багато. Порахуйте м'ячі, на яких цифра один. Скільки жовтих м'ячів? Скільки у клоуна м'ячів з цифрою два? Молодці! А тепер давайте з'ясуємо склад числа два. Що таке склад числа? Дізнатися про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. один, два. два – це один і один. Ось і закінчилося наше заняття. Ви гарно запам'ятали цифру два. Молодці! Я вами пишаюся. Я кажу вам до побачення, а ви трішки пізніше потренуйтесь в написанні цифри два. Бажаю вам успіхів!